А ти колись задумувався над тим, як виникли меблі? Мене звуть Даша, і сьогодні я із задоволенням розповім тобі історію створення меблів. Давай розберемось для початку, що ж таке меблі. Меблі – це предмети, призначені для побутових та виробничих потреб людини, які можливо пересувати, зберігати в них всі необхідні речі та інструменти для створення комфорту та затишку в оселі. Уяви на хвилинку, що ти прокидаєшся вранці, насипаєш собі мюслі в тарілку, а в тебе немає столу, щоб поїсти. Раніше так і було. Меблі беруть свій початок у кочових племен, схильних до проживання на постійних територіях або ж у тих, де холодний клімат спонукав більше часу проводити у приміщеннях. Первісними меблями слугували каміння або ж шматки стовбурів дерев. У країнах Середземномор'я первісними меблями слугували пісковик, мармур і всі різновиди мармуровидних порід. Наприклад, сидіння у цирках та театрах Стародавнього Риму або ж Греції. Також пізніше широкого використання набули дерев'яні меблі, як більш зручніші і неважкі в пересуванні. Дерев'яні меблі почали домінувати завдяки легкій обробці сировини та комбінації з металевими чи тканинними виробами. Історія створення меблів в Західній Європі тісно пов'язана із мистецькими стилями та епохами, тому існують меблі доби готики, відродження, класицизму, ампіру, бароко і рококо і багато інших стилів. Сьогодні ж меблі створюються за проектами інженер-технологів та архітекторів. Завдяки широкому використанню сучасних Всьо. Завдяки широкому використанню сучасних етапів виробництва та новітніх матеріалів асортимент меблів збільшився, вони стали більш зручними і легкими у використанні. Отже, зробимо висновок, що меблі так. Отже, зробимо висновок, що розвиток меблів почався з того, що людина захотіла жити в комфорті.